Нормально сейчас, которая
Сейчас я скажу вам, тут є нормативна база. О, тут є два пункти, но этот для заблуждения, введення в оману. Нормативна база.
розпорядження. Туда?
Нам би в рішення сесії взагалі-то зайти. От дивіться, рішення міської ради.
Міської ради.
Так. Рішення міської ради. І дивимось за 13 рік, листопад. Отут маєте 13.
Секунду, наберу все так відкрито, да?
Угу. Он будет заархивированный, весь открывается.
Скасовано режим.
Сейчас пішло, десь вам загрузилось. Де у вас загрузка? Там, ага.
Сейчас ручной режим еще. Так.
Открываете. Так, і нам треба шукати 29 листопада.
Которая сессия?
Це зараз ми побачимо 23 сесія.
9 сессия.
Шукайте 23.
23 сессия.
Відкриваємо. Рішення номер 7.
СНК.
Так, ось воно. Затвердити висновки, внести зміни в додаток. Чекайте, там є внести зміни в додаток.
Нет, а внести зміни до номер 3.
Внести зміни в додаток номер 3. Так, бачите, як вони вносили зміни правильно?
Номер 3.
І ось ми що маємо. Бачите, ПДВ тут не вказано. Додаток номер 1 до рішення. І які у нас тут суми? 3 825, 45 742, 38 058, 127 850, 79 455, 41 334.
29.
Тобто саме ця ціна вказана, але ПДВ тут немає, як бачимо. Вони мали затвердити це обов'язково з ПДВ. Тому ціна без ПДВ перейшла в об'яву.